Уявіть, ви просто говорите правду і за це опиняєтеся у психлікарні. Без суду, без злочину, без шансу вийти. Це не вигадка, а реальність Радянського Союзу. У Радянському Союзі лікарня могла стати тюрмою, а лікар наглядачем. Тут не лікували, тут карали. Каральна психіатрія перетворила тисячі здорових людей на пацієнтів, яких ламали препаратами, ізоляцією і приниженням. У цьому відео ми згадаємо одну з найстрашніших сторінок радянської історії – як медицина перетворилася на зброю проти власного народу. Друзі, підтримайте, будь ласка, це відео лайком та коментарем, звісно, якщо воно вам буде цікавим. А також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. В нас для вас попереду ще багато чого цікавого. Ну, а ми починаємо нашу розповідь і, вірте чи ні, але це було насправді. У другій половині ХХ століття Радянський Союз прагнув створити образ найпрогресивнішої держави планети. Зі шпальт газет, телеекранів лунали гучні заяви про перемоги науки, прориви в медицині, передові розробки в техніці та космічні успіхи, які нібито підтверджували перевагу соціалізму. Цей фасад був ретельно вибудованим міфом, що мав приховати внутрішні суперечності і репресивну сутність системи. Але за блиском офіційної пропаганди існувала зовсім інша реальність, про яку заборонялося говорити вголос. Це була реальність використання медицини не для лікування, а для контролю, придушення та знищення інакодумців. Однією з найтемніших сторінок цієї історії стала каральна психіатрія. Практика, яка перетворила лікарні на в'язниці, а лікарів на інструмент політичних репресій. У шістдесятих-вісімдесятих роках психіатричні лікарні в С Р С Р стали не лише медичними закладами, а й каральними інституціями, підпорядкованими політичним потребам режиму. Людей, які дозволяли собі сумніватися у мудрості партії, критикувати владу чи захищати права національних меншин, визнавали психічно хворими. Найпоширенішим ярликом була в'яло протікаюча шизофренія, діагноз, який не мав чітких клінічних ознак і дозволяв трактувати будь-яку незгоду з офіційною ідеологією як симптом хвороби. Його автором став академік Андрій Снєжневський, чиє ім'я стало символом радянської каральної медицини. Відмова лікарів виконувати політичні замовлення каралася миттєво, незгодних звільняли, переслідували, а іноді й самих визнавали неблагонадійними. Таким чином, медична етика була фактично знищена. Лікар ставав не захисником життя, а наглядачем у білому халаті. Жертвами такої системи ставали не злочинці, а найчастіше найсміливіші і найчесніші люди. Генерал Петро Григоренко, ветеран Другої світової війни, який виступав проти дискримінації кримських татар, неодноразово опинявся у психлікарнях. Його змушували до лікування сильно діючими препаратами, намагаючись зламати його волю. Наталія Горбаневська, Поетеса і правозахисниця за участь у мирній акції протесту проти вторгнення військ С Р С Р у Чехословаччину тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року була оголошена психічно хворою. Її приклад показав, що навіть мирний заклик до свободи трактувався владою як ознака патології. Володимир Буковський, відомий дисидент, став символом боротьби з каральною психіатрією. Йому вдалося передати на Захід документи, що підтверджували масштаби зловживань. Саме завдяки цим матеріалам у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Всесвітня психіатрична асоціація розпочала офіційне розслідування. А вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому Радянський Союз був виключений зі складу асоціації. Безпрецедентний випадок у світовій історії медицини. Так звані спецпсихлікарні мало нагадували медичні установи. Це були тюрми, де людей утримували роками без суду та слідства. Примусове лікування включало уколи аміназину, галоперидолу та трифтазину. Ці препарати викликали неконтрольовану сонливість, порушення мовлення, сильний тремор та навіть втрату пам'яті.
Нина, как вы сегодня себя чувствуете?
Я не хочу ни с кем разговаривать, никого видеть. Я хочу быть одна.
А хотите вы быть здоровой?
Не знаю.
Застосовувався і сульфазин – ін'єкції, що викликали лихоманку з температурою понад сорок один градус і нестерпний біль, який тривав годинами. Не менш жорстокою була інсулінотерапія. Хворих вводили у штучну кому, використовуючи метод як форму покарання, а не лікування. Пацієнтів ізолювали в переповнених палатах, де не було доступу до адвокатів чи зв'язку з рідними. Листування ретельно цензурувалося, а часто взагалі знищувалося. Людина фактично втрачала право на існування поза стінами лікарні. Ще однією темною стороною радянської системи були експерименти ка де бе. Відомою є лабораторія номер один, створена ще за часів ен ка ве ес. Тут випробовували психотропні речовини, отрути і сироватки правди. Піддослідними ж ставали в'язні ГУЛАГу, часто засуджені безпідставно. Багатьох тримали в ізоляції, змушуючи приймати невідомі препарати. Значна частина архівів про ці досліди була знищена або досі перебуває під грифом цілком таємно. Ще страшніше – випробовування на дітях. У п'ятдесятих-сімдесятих роках в інтернатах і дитячих психоневрологічних закладах відбувалися експерименти з психотропами. Сиріт робили зручними піддослідними. Їм кололи хлорпромазин, щоб знизити активність і придушити емоції. У результаті діти страждали на затримку розвитку, порушення мовлення та когнітивні розлади. Деякі помирали, але в офіційних звітах це називали природною слабкістю. Каральна психіатрія стала символом вседозволеності та Безкарності радянської влади. Людину могли оголосити божевільною лише за слова «Афганська війна – це катастрофа» або за розповсюдження самвидаву з творами Солженіцина. Влада ламала волю препаратами, ізоляцією і позбавленням права розпоряджатися власним тілом. Після такого лікування багато хто не міг повернутися до нормального життя, адже втрачав здоров'я, професію, а іноді навіть і пам'ять. Те, що відбувалося під прикриттям медицини в С Р С Р, не було випадковістю чи поодинокими помилками. Це була свідома державна політика, стратегія контролю над суспільством. Архіви, свідчення правозахисників, розповіді самих жертв підтверджують: радянська медицина часом перетворювалася на зброю. Це історія держави, яка десятиліттями прикривалася гучними гаслами про гуманізм, прогрес і турботу про людину, але водночас перетворила медицину на холодну зброю репресій. Під вивіскою науки і турботи вона створила систему, де лікарські кабінети ставали камерами покарань, а білі халати – частиною апарату насильства. Це історія про те, як влада може спотворити саму сутність медицини, покликання лікувати, рятувати, відновлювати і перетворити її на інструмент залякування та придушення інакодумців. Про те, як діагнози вигадувалися не для лікування, а для знищення людської гідності, як людину могли позбавити голосу не аргументами, а голкою з необхідними препаратами, що ламали психіку і волю. І саме тому це історія, яку необхідно пам'ятати, бо забуття – найкращий союзник для тих, хто прагне повторити подібне. Лише чесна і болісна пам'ять може стати захистом від повернення цього темного досвіду. Лише усвідомлення того, що сталося, може стати гарантією, що подібне більше ніколи не відродиться ні під старими гаслами, ні під новими масками.